Багато може вирішитися вже до Нового року. Президент Зеленський анонсував термінову зустріч з Дональдом Трампом. Зустріч Зеленського з Трампом може відбутися вже у найближчий час.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Є домовленість про зустріч на найвищому рівні з президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом найближчим часом. Про це повідомляє у телеграм-каналі президент України Володимир Зеленський. Він зазначив, що секретар Ради національної безпеки і оборони, голова української делегації на перемовинах зі Сполученими Штатами Рустем Умєров мав контакти з американською стороною і є домовленості про зустріч із Дональдом Трампом. Рустем Умєров доповів про контакти з американською стороною. Жодного дня не втрачаємо. Домовилися про зустріч на найвищому рівні з Трампом найближчим часом. Багато може вирішитися вже до Нового року. Слава Україні, повідомив президент Зеленський. Як повідомляють журналісти, найближчими днями очікується візит президента України Володимира Зеленського до Флориди для надважливих переговорів у Мар-а-Лаго, ймовірному місці зустрічі з керівництвом США. За словами дипломатичного джерела «Київпост», візит може відбутися два є нові ідеї, заявив Зеленський, сигналізуючи про відмову від туманних банальностей, поки Білий дім установлює дедлайни до кінця року. Деякі документи вже підготовлені. Як я бачу, вони майже готові, а деякі документи готові повністю, підкреслив він. Рівень конкретики вищий, ніж ми бачили раніше, сказав чиновник на умовах анонімності, але найскладніші частини – це гарантії безпеки, примус до виконання і юридичні зобов'язання Росії. Вони усі все ще далекі від вирішення, зазначив чиновник.